На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російська армія ударила по центру Херсона. Загинули семеро людей, ще троє поранені. Про це повідомили в прокуратурі. Під ударом опинився місцевий ринок. Поруч розташована зупинка громадського транспорту. Попередньо окупанти гатили зі ствольної артилерії. двадцять дев'ять ударних дронів збила наша П П О цієї ночі. І ще три ворожих безпілотники були локаційно втрачені унаслідок протидії РЕБ. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили тридцять два шахеди. Протиповітряна оборона працювала у семи областях. Десять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. У більшості випадків гатили з артилерії, десять разів ударили з авіації. По Новоолександрівці, Темирівці, П'ятихатках та Новодарівці. З ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. Запустили майже дві сотні безпілотників різних модифікацій. Є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Від вечора росіяни атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині, били із граду та важкої артилерії. Також цілилися дроном «Камікадзе». У Марганецькій громаді пошкоджені три багатоповерхівки. Неспокійно також було у Нікополі, Покровській та Червоногригорівській громадах. За даними обласної влади, унаслідок цих ударів ніхто не постраждав. Еф пі ві-дроном напередодні ввечері окупанти ударили по селу Івашки у Богодухівському районі на Харківщині. За даними прокуратури, постраждали четверо людей, серед них двоє волонтерів та сімнадцятирічний хлопець. Унаслідок удару пошкоджений автомобіль. Росіяни атакували безпілотником лікарню у Глухові на Сумщині. Поранення зазнала медична сестра, про це повідомила прокуратура Сумської області. За даними слідчих, ворожа атака сталася напередодні вдень. Пошкоджена будівля закладу і транспортні засоби. За ніч та ранок росіяни уже сорок разів обстріляли Сумщину. Дев'ять громад регіону атакували керованими авіабомбами, скидали вог із безпілотників, били еф пі ві-дронами, обстрілювали з артилерії та мінометів. Крім того, вночі у небі над Сумщиною сили протиповітряної оборони знищили п'ять ворожих шахедів. Майже дві сотні бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, найбільше на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Ворог не зменшує активність на Курахівському напрямку, атакував на Торецькому, де зазнав втрати, відступив. На Лиманському ж напрямку противник намагався просунутись вперед. Крім того, війська агресора ведуть штурмові дії на Харківському та Куп'янському напрямках.
Найбільш напруженою ситуація залишається на Покровському напрямку, де нашими захисниками було зупинено сорок три штурмових і наступальних дій агресора. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового. Тут силами оборони було відбито понад двадцять атак.
Україна чекає від партнерів конкретних дій для посилення стратегії у війні з Росією. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Він розповів, що Київ готується до засідання у форматі «Рамштайн». Воно заплановане на дванадцяте жовтня.
Це буде особливий «Рамштайн». І від нашої сторони партнери отримують всі деталі, всі аргументи, як забезпечити результати найближчими місяцями і на фронті, і в дипломатичній роботі. Сила зброї і сила дипломатії працюють ефективно завжди, тільки разом. І саме так розраховуємо, саме так маємо реалізувати план перемоги.
Нову фазу війни проти Хезболи оголосив Ізраїль. Армія оборони країни розпочала наземну операцію на півдні Лівану. Там кажуть, що вона спрямована проти терористичних цілей та інфраструктури Хезболи, які становлять безпосередню загрозу ізраїльським населенням на північному кордоні. Про наступну фазу війни раніше вже повідомляв міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Напередодні ввечері ліванські війська відійшли щонайменше на п'ять кілометрів від кордону. Згодом у ЗМІ почали з'являтися повідомлення, що ізраїльські підрозділи уже перетнули кордон. Пентагон підтримав право Ізраїлю на самозахист. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Він розповів, що розмовляв зі своїм ізраїльським колегою. Сторони погодилися, що необхідно демонтувати інфраструктуру нападів уздовж кордону, аби ліванська Хезбола не могла напасти на північні громади Ізраїлю. Водночас очільник Пентагону підкреслив необхідність дипломатичного рішення конфлікту, щоб цивільні могли безпечно повернутися до своїх домівок по обидві боки кордону. Кінологи та психологи Нацполіції підтримуватимуть поранених колег та їхні родини. В Україні стартував пілотний проєкт, мета якого залучити фахівців зі своїми службовими собаками до психоемоційної підтримки постраждалих правоохоронців. Адже тварини часто мають терапевтичний вплив на людей. Під час тренінгу кінологів навчали поліцейські психологи та експерти із каністерапії. Це метод реабілітації за допомогою спеціально навчених собак.
Зараз в нас відкривається оцей пілотний проєкт. Буде активно застосовуватися службові собачки для психоемоційної підтримки бійців. І, відповідно, ми будемо напрацьовувати ще той практичний матеріал, який в подальшому ляже в основу нормативної бази.
Особливості каністерапії – використання собаки як інструменту для дуже багатьох цілей. Собака-діагноз. Собака може відчути те, чого не відчує людина. Вона на сьогоднішній день є тим проміжним ключиком, який дасть результативність вдвічі, в десять, в двадцять разів швидше, ніж будь-яка інша терапія.
Основні завдання цього навчального тренінгу, вони спрямовані на набуття нашими кінологами знань основ психології, які їм будуть потрібні під час відповідних залучень для надання психоемоційної підтримки. Також відпрацювання відповідних алгоритмів дій кінологів спільних з психологами, коли вони вже будуть надавати безпосередньо психоемоційну підтримку бійцям, нашим колегам.
День захисників і захисниць сьогодні відзначає Україна. В умовах війни це символічне свято, бо без наших воїнів його би не було. Один із таких – боєць Закарпатської сто двадцять восьмої бригади. Чоловік повернувся за кордону боронити свою державу. Тож чому для Спартака важливо бути на фронті та за які цінності він пішов на передову, розповість наша Тетяна Сенько.
Громадянин почесний повинен був вернутися сюди, в Україну.
Захищати батьківщину військовий «Спартак» повернувся з Угорщини. Там мав роботу з достойним заробітком. Після повномасштабного вторгнення Росії обов'язок перед країною для чоловіка став важливіший за власні блага.
У мене було прекрасно. І сім'я, і ну, ну, у мене все було, як в шоколаді.
Боєць служить в п'ятнадцятому батальйоні сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Саме в штурмову бригаду «Спартак» попросився сам, хоча з військкомату його направили служити в тил.
І мене відправили служити у Б М З, батальйон матеріального забезпечення в сто двадцять восьмій бригаді. Тоже там люди хороші, толкові, розумні, але то не моє.
Найбільше чоловік мріяв давати ворогу прочуханки на фронті за всі злочини, які скоїли росіяни, за масовані удари по цивільних, за катування, жорстоке та нелюдське поводження з полоненими воїнами зе ес у, за розпочату війну путінськими вбивцями та горе, яке росіяни принесли на нашу землю.
Я все хотів йти кудись вперед, ну і відвоювати свою землю. Я, я не хотів сидіти. Ну, і я дуже просив, щоб мене перевели в другий батальйон, п'ятнадцятий батальйон, та неважно в який батальйон, лише в якусь, ну, штурмову.
Не зупинятись, а продовжувати битися за свою країну чоловіка надихають успіхи на передовій. «Спартак» та вся сто двадцять восьма спільно з іншими силами оборони на півдні відчайдушно проганяють ворогів та показують росіянам: в Україні їх чекає тільки смерть.
Порадувався за Херсон, то, що там була наша арта. Я був аж радий за те, що все ж таки наша бригада там давала всім ворогам. <clears throat> Вони будуть пам'ятати сто двадцять восьму бригаду як у кошмарному сні.
Рішення військового З С У підтримують рідні, і це щодня додає йому сил не зупинятися і продовжувати боротьбу.
Дружина, дочка, <clears throat> внуки, син. І вони дуже пишаються за мною. Я не знаю, що, чи я заслуговую то, чи ні, ну, але що маємо, то маємо.
Спартак хотів би бавитись з онуками, у вільний час ходити по гриби. А найбільша мрія – щоб війна закінчилась перемогою України, щоб додому повернулись всі полонені.
Дай Боже, аби вона все закінчила, аби всі повернулися додому і починати відстроювати нашу державу.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації ви знайдете у Ютубі Прямого, тож заходьте, підписуйтесь і відстежуйте усе новеньке, що там виходить.